Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Ну що, давно ми з вами у цій локації не бачились, але якщо вже ми тут, то що це означає? Вірно, що сьогодні в нас буде відео про шмоточки, про стиль, і сьогодні ми з вами будемо розбирати мій осінній гардероб. Це буде такий гардероб більш на ранню осінь, коли ще тепло. Ну тут загалом і немає прям таких холодів, тому не дивуйтесь, що я, наприклад, з сумкою авоською або у білих брюках. Розпочнемо.
Цигали-мигали. Цигали-мигали.
Одразу скажу, що це не буде відео про базовий гардероб, ви вже, мабуть, і самі бачите, що тут кольори не зовсім там базові, багато принтів. Також це не буде відео про тренди, бо я взагалі не про тренди. Я вважаю, що якщо якийсь певний тренд, він підходить ідеально до вашого стилю, до вашого гардеробу, і ви розумієте, що з вами ця річ залишиться надовго, тоді, безперечно, беріть, купуйте. Але якщо це щось таке, знаєте, що сьогодні це модно, а завтра ні, то не треба. Ми з вами пережили всі ці сріблясті штани та сукні, пережили якось без барбікору, тому я впевнена, що з усіма іншими трендами ми також з вами справимось. Нагадаю, мене звуть Катя, я з України, наразі я проживаю в Антверпені в Бельгії, і цей канал присвячений моді, стилю, секонд-хендам, шопінгу та життю у Бельгії. Якщо чесно, то це відео має і велику користь саме для мене, бо я маю дуже багато речей, але я, як і всі ми, вдягаю, мабуть, 20% з них. А чому? То мені, знаєте, ліньки якось їх стилізувати прикольно. То я просто обираю річ, яка чиста і попрасована. Але зараз я зібрала для вас вже луки, тому я зможу одразу готовий лук вдягнути і піти гарненькою. Знаєте, вже відкладати зараз, зараз немає приводу, не на часі, усе на часі. Давайте будемо з вами красиві щодня. Тим паче, я у Бельгії, а тут, знаєте, нема такого, що хтось у спортивному костюмі пішов навіть на дитячий майданчик. Тут усі завжди вдягнені дуже красиво, я б навіть сказала, ошатно. Я даю вам обіцянку, що ці речі, ці луки я буду носити. І поїхали! Тож, наш перший лук складається з білих джинсів, з простої білої футболки та ось такої прикольної куртки від Zara у стилі такого печворк. У Бельгії це дуже популярна тема, багато локальних брендів такі схожі роблять. І я вам, якщо хочете, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, я вам залишу посилання на деякі з них, бо цій куртці їй кілька років, її зараз немає в наявності у Зарі. Взагалі вся ця стилістика бохо, трохи така циганська, вона мені дуже до вподоби. Мені здається, що вона мені дуже личить, тому що, знаєте, маю такі ті циганські корені. І я часто її вдягаю саме з ось таким варіантом, коли усе таке бланкове, базове, і ця куртка стає яскравим акцентом. Також ця куртка має ще один плюс – вона двостороння.
І також в мене авоська і мої улюблені балетки від Хвоя. Я обов'язково в описі відео залишу бренди, від яких усі ці речі, щоб ви могли також до них придивитись. А також в мене чокер на шиї, це подарунок моїх батьків. Я не пам'ятаю, який бренд український, але я сподіваюся, що його знайду, і тоді також ви зможете подивитись в описі, хто це. Катя, ти ж обіцяла, що не буде трендів, а чоловічий костюм з жилетом – це ж тренд. Але ось такий тренд – це є реально частиною мого базового гардеробу. Бо я ношу багато брюк палаццо, ось таких широких, ви могли бачити це в моїх минулих відео. В мене як мінімум 3 ще пари таких штанів є. Ну і жилет також мені дуже подобається. Мені подобається сама думка про те, що я можу носити їх не разом. Мені подобається, що дуже по-різному все це можна комбінувати. Наприклад, ось такий варіант зі спортивними кедами, простою базовою футболкою. Я спеціально цю портретну зону залишила такою мінімалістичною, не вдягала ніякі аксесуари сюди, бо мені хочеться таким чистим і чоловічим цей лук і лишити. Він мені нагадує, знаєте, стилістику Дайан Кітон, якщо ви знаєте таку актрису, її дуже часто Вуді Аллен знімав у своїх фільмах. Вибачте вже, що не ідеально я випрасувала ці штани, але я вам хочу сказати, що взагалі усі ці брюки з защіпами то від лукавого. Бо ну нереально зробити ті рівні стрілки. Якщо ви знаєте якісь лайфхаки, будь ласка, надішліть мені їх, бо я кожного разу вмираю. В мене тут жахлива праска, дуже старенька, і я тільки, знаєте, їх якось навпіл змогла скласти, почала прасувати, а потім бачу, та тут два защіпи. І де повинна бути та стрілка? Якщо ви знаєте, будь ласка, залиште в коментарях інформацію про це. Також ми з вами застилізуємо цей комплект трошки більш жіночно. Не впевнена, наскільки більш жіночно вийшло, але реально така, знаєте, лейтенантша Коломбо. Мені такий варіант подобається дуже. У нас той самий комплект, це бренд America Today. Це я в Роттердамі зайшла в їх магазин, це, здається, якийсь мас-маркет. Ну, якість дуже непогана. За комплект цей я заплатила, здається, щось біля 90 євро. Це тренч наш вінтажний, який ми купували з вами разом на вагу на секонд-хенді. Це значки від Рафа Сімонса і ботильйони від And Other Stories та сумка від COS. Здається, світло в нас буде постійно змінюватись, sorry, але нагадаю, я у Бельгії.
А що то за така гарна сукня, спитаєте ви? А то сукня від COS. Я її купувала в Києві кілька років тому у G-Outlet, і зараз я її знайшла і думаю, блін, така ж класна сукня, чого я її не вдягаю? Вона з такого щільного, знаєте, трикотажу, і тому вона класно тримає форму, і просто подивіться, якою гарною вона робить фігуру, таким пісочним годинником. Мені дуже подобається. Плюс це мій улюблений колір, такий світло-сірий, він дуже пасує до мого кольору шкіри, очей, до мого волосся, тому в мене багато сірих речей. І я вирішила, що я буду її вдягати якомога частіше, поки в мене є можливість ходити з голими ногами. На цей раз я її стилізувала, знаєте, так більш спортивно, вийти може з донькою кудись прогулятись. Це така сумка із бандан, здається, від Pull&Bear. Вона вже втратила трохи на сонці свій колір, але мені все одно дуже вона подобається. Це якийсь український бренд, таке наївне намисто з ромашками. І це кросівки від Raf Simons, рожеві мої улюблені такі цукерочки. І разом ось такий виходить лук. Можна сюди додати також джинсову куртку, буде вона гарно доповнювати цей образ. Я просто хотіла вам показати, дивіться, які рукави в неї гарні. Ну просто я одразу, знаєте, ніби така тендітна, ніби я там все ще 36-го розміру, спойлер, ні. Вдягнемо куртку. Ну, з курткою ось так. І я ще пропоную застилізувати її вже трохи інакше, щоб показати вам, що це дуже універсальна річ, не зважаючи на те, що вона здається в такій спортивній стилістиці через тканину, але ми можемо зробити з неї і щось більш елегантне. Що ми з вами зробили? Здається, не так багато, але реально абсолютно сукня заграла по-новому. Чому? В нас там, окрім того, що там були кросівки, а тут балетки, ми з вами додали шкіряні аксесуари, а також у нас є тут золоті акценти. Це і сережки, і фурнітура на сумці. І завдяки тому, що і в балеток, і в сумки є вже така жорстка геометрична форма, і в нашій сукні також доволі геометрична форма, і в нас вже не м'які, такі не м'яка сумка, яка в нас була, не така розслаблена куртка, то взагалі вже ця сукня така більш ділова, більш елегантна. І мені здається, що такий варіант теж класний, також її так я буду вдягати. Ще один лук з сукнею. На цей раз це така сукня чорна у ромашки. Це один з моїх улюблених принтів, і коли я бачу таке поєднання, я майже купую усе. Тож, ці сукні, ну, мабуть, років 5 або навіть більше. Я купувала її на ASOS, це, здається, якийсь такий супербюджетний бренд типу Glamorous. І вона досі в хорошому стані, тому що вона з поліестру. І поліестру, як ви знаєте, нічого не робиться, ні від прання, ні від чого. І з нею я поєднала парку, яку ми разом з вами купували на сейлі на шопінгу. Вона з Зари, вона коштувала мені 40 євро, а її перша ціна була, здається, 130.
Мені дуже подобається колір, дизайн. Мені подобається, ви бачите, що можна ось так її розстібнути і будуть ніби такі лацкани, її можна застібнути повністю. Мені подобаються ці такі величезні накладні кишені, щось таке васерман стайл. Цей колір – це просто вау. Дуже мені подобається фурнітура, бо вона матова. Мені взагалі матова фурнітура набагато більше подобається, ніж така глянцева. Тут є куліска, тому ви можете міняти її форму, ви можете її зробити такою більш як кокон, як в мене зараз, можете зробити більш прямою, і від цього повністю змінюється силует і виглядає дуже класно, по-різному. Мартінси, звичайно, білі шкарпеточки, трошки такий 90-х вайб в усьому цьому є. Ви знаєте, що я стиль 90-х люблю, він мені подобається, тому такий лук – це супер про мене. А ще тут є капюшон, а як ви знаєте, у Бельгії капюшон – це must, тому ось так в застібнутому вигляді вона виглядає. Розпустила трохи куліску, щоб ви побачили, як це може ще виглядати. Знаєте, що я зрозуміла? Що ця парка – це ніби поєднання тренчу і звичайної парки, куртки, тому що, бачите, оце такі елементи, які зазвичай є на тренчі, оці також. Прикольне поєднання, я не знаю, чи це Зара вигадала сама, чи десь там поцупила. Якщо ви знаєте, напишіть, буде цікаво. А зараз буде невеликий психодел. Ви в шоці? Так, це два поєднання дуже схожого принту з ромашками, але вони різного розміру, і за рахунок цього вони разом виглядають прикольно. Принаймні, мені подобається, я б так вдягнула цей комплект взагалі легко. Це куртка також від Zara, вона була на якомусь реально лютому сейлі. Я її, здається, купила чи то за 20 євро ще давно, також кілька років тому. Я її вдягаю з задоволенням, бо це класний акцент, вона прикрашає будь-який образ, тому вона в моєму гардеробі один з фаворитів. Це сукня, яка в моєму гардеробі вже також кілька років, це також сейл Zara, така чорна з попліну, дуже легка, дуже комфортна, і чому я її не вдягала? Я не пам'ятаю, але я так думаю, що справа була в тому, що мені не подобався зовнішній вигляд моїх ніг. Не подобається він мені зараз, якщо чесно, але, ну, що вже поробиш? Хоча можна дещо поробити. Я планую восени взяти за свій зовнішній вигляд, я хочу себе почувати здоровою, я хочу бути більш стрункою, тут, знаєте, брехати не буду. Мені хочеться, щоб більш в тонусі були мої м'язи, шкіра. І якщо вам цікаво буде на це дивитись, може в рамках якогось типу реаліті, Або, може, ви навіть зі мною будете разом там займатися спортом, краще харчуватись. Напишіть в коментарях, бо я планую знімати такі відео, але я не зовсім поки розумію, чи цікаво саме вам, моїй аудиторії, буде їх дивитись. Я буду вам, може, розказувати свої якісь лайфхаки щодо харчування, бо я знаю, як навіть здорову їжу, яка здається завжди, що вона не смачна, зробити смачною. Буду вам розповідати і про свої факапи, звичайно, тому приєднуйтесь. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо це цікаво буде. Тож, це сукня Zara, це моя невеличка вінтажна сумка, яку я придбала в групі Шота у Ашота, і це мої ботильйони And Other Stories. Ну і це синяк невідомого походження. Разом ось такий дівочий, знаєте, такий трошки ляльковий, ніби з якихось казок образ. Ось така гарненька. Я думаю, мамам би сподобалось усім. І я пропоную доповнити ще більш таким, знаєте, казковим атрибутом. Що в нас там зазвичай було у Снігової королеви, муфта була, пам'ятаєте? І дуже часто у героїнь казок з нашого дитинства було пончо. Є воно і в мене. Я дуже мріяла про цю річ. Це пончо з шерсті від українського бренду Гуня. І воно нереальне. Скільки разів я його вдягала? А ну, ви мої розумненькі? Все вірно. Зіро. Дякую. Разом це виглядає ось так. Ну дуже вже, знаєте, елегантно, казково, дуже цікаво, не дивлячись на те, що це дві чорні речі, ну тут є елементи також і світлі, але все одно не дуже якийсь такий важкий образ, знаєте. Мабуть, тому що тканини такі пластичні, довжина така. Ой, ці ноги боляче дивитись. Знаєте, усі беруться за себе перед літом, бо там в купальниках ходити, а в мене завжди влітку я набираю вагу чомусь. Можливо, тому що я собі більше дозволяю, більше гуляєш, там десь келих винца, там ще щось, знаєте. А ось восени мені завжди легше привести себе до форми. Я сподіваюся, що це не змінилось за останній рік. Це чорна знову сукня від одного з моїх улюблених українських брендів Катімо. Також вона в моєму гардеробі кілька років. Вона зроблена з такої тканини, як роблять дощовики, щось типу нейлону. І якщо її носити просто влітку, то буде спекотно. Тому я не зовсім розуміла, який для неї сезон підходить. І ось я вирішила, що якщо я додам сітку, це вже буде такий, ну, осінній лук, принаймні для вересня буде супер. Знаєте, ця сукня, вона така ідеальна для Хелен Бонем Картер, актриси, яка була екс-жінкою Тіма Бартона і дуже часто у його фільмах знімалась, або для будь-якого персонажу з фільму Тіма Бартона, Nightmare Before Christmas, наприклад. Вона об'ємна, Зверху вона приталена, силует супер класний. Тут в мене балетки від Хвоя, це також сітка від українського бренду By Me. Тому, як ви бачите, дуже велику частину мого гардеробу складають саме українські бренди. І це було так вже протягом там останніх 5 років точно. Я хочу сказати, що українські бренди реально класні. І навіть коли я живу вже в Бельгії, в Антверпені, у модній столиці, тут дуже багато локальних класних брендів, бельгійських, там нідерландських, але все одно я постійно замовляю речі саме в українських брендах, і тому, що я хочу їх підтримати, і тому, що вони реально класні. Є в мене ще такий нетривіальний, можливо, навіть дивний якийсь варіант стилізації, але мені здається прикольно, знаєте чому? Так, це спортивний бомбер, але він вкорочений, тому якраз на талії він закінчується і потім починається ця юбка. І разом прикольно виглядає, тим паче, що вони з схожих дуже тканин зроблені, і є якийсь вайб все одно у цього спортивний. Цей образ я мусила вам показати, звичайно, через цю футболку з Русею. Хто така Руся? Я чесно вам скажу, я про Русю дізналась там кілька місяців тому, коли почали розкопувати усі ті архіви з українською музикою, ви пам'ятаєте, можливо, там типу «Територія А», таких програм. І ось була в нас Руся. Руся – це, ну, реально українська блонді. Вона була суперстар 90-х. В неї така поп-музика, але з синтепопом ніби. Дуже вона прикольна. І ось український бренд зробив цілу колекцію. І там футболки присвячені різним гуртам з 90-х, здається, там Вузови є, мабуть, Green Grey, може, Зев'йо, я точно не пам'ятаю. Обов'язково зайдіть на їх сайт, подивіться, дуже класні. Вона виварена, як я обожнюю. Це розмір L, я зазвичай в цього бренду беру усе M, але я хотіла, щоб вона була ще більш, ще більш така оверсайз, тому взяла собі L і поєднала я її із спідницею з деніму, це манго, знову мої ботильйони And Other Stories, бо мені хотілося, знаєте, додати трохи такий вайбу 90-х саме. А це, знаєте, в стилі Рейчел Грін, моєї улюбленої з 90-х. До речі, якщо ви не дивились мій шортс, де я робила луки, натхнені саме образом Рейчел Грін з «Друзів», то подивіться, він доволі прикольний вийшов, і там також ви можете надихнутись якимись луками для свого осіннього гардеробу. В мене тут сумка моя вінтажна, яку я купувала у магазині Ксенії Палфі, і багато золота, бо в 90-х було багато золота. І чому ми маємо обирати, що нам надягнути, ланцюжок або сережки? Давайте вдягати все.
Боже, якщо ви не знайомі з творчістю Русі, я вам супер рекомендую, загугліть, зайдіть на YouTube, вам сподобається, я впевнена. І, до речі, якщо ви знаєте якісь прикольні ще гурти або якихось виконавців, саме україномовних, то також накидайте їх в коментарях, бо я собі роблю зараз плейліст з української музики, і в мене там, знаєте, ну все таке супер очевидне, там Казка, Джамала, мені хочеться, може, щось такого ексклюзивненького, може, ви мені щось підкинете, а? І знаєте, одразу скажу тим, хто такий: ой, ти її не слухала і не слухаєш, а носиш принт з Русею, come on, зайдіть, будь ласка, у будь-який мас-маркет або просто походіть по вулицях, і ви побачите, ну стільки вже фанів там Kiss, Guns N' Roses, Ramones, Rolling Stones. Я впевнена, що 90% усіх тих, хто носить той мерч, і в тому числі я, можливо, і не слухає навіть ті гурти, але виглядають ті футболки реально круто, давайте будемо відверті. І не будемо снобами, окей? Ну, який супер casual лук я також мала вам показати, бо я так вдягаюсь часто. Тож, сьогодні у нас тут джинси від Zara. Їх можна відкатати, і вони будуть такі супер довгі, в них не оброблений край, мені це дуже подобається. Ви можете регулювати довжину. Це піджак секонд-хенду за 1 євро. Я купувала в якомусь із своїх роликів про секонд-хенд. Якщо не бачили, подивіться, посилання в описі будуть. Це кофтинка також від Zara, це ремінь з ASOS, я не пам'ятаю, що то за бренд. Знову наша сумка вінтажна від Ксенії Палфі і наші ботильйони від And Other Stories. Дуже він такий простий, тут комбінувати речі доволі просто було, але мені подобається форма, в нас такий великий об'ємний верх, а потім у нас доволі такі стрункі ніжки, за рахунок підборів ми ще їх подовжили, і силует тому вийшов дуже гарний. І наш останній з вами лук на сьогодні, він такий, знаєте, на більш прохолодну осінь, але він такий комфортний, зручний, затишний. Це наша сукня, сліп-дрес такий, це не спідниця від українського бренду Serenity, вона шовкова, не з поліестру. І це светр від бренду моєї мами, який називається Капцова. Він дуже такий м'якенький, він оверсайз, дуже мені подобається горло, я заховала волосся. Вибачте, що я тримаю телефон у руці, я намагалась підібрати якийсь аксесуар, якусь сумку, але всі вони роблять цей образ якимось більш таким важким. Мені цього не хотілося, мені хотілося залишити в ньому цю легкість, тому так.
І балетки хвоя. Тож, я сподіваюся, вам було сьогодні зі мною цікаво, можливо, навіть весело. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі і щодо української музики, і щодо лайфхаків. Обов'язково напишіть, який з луків вам сподобався найбільше, який, можливо, не сподобався зовсім, не соромтесь, пишіть це також. Сподіваюсь, скоро з вами побачимось. Tot ziens і бережіть себе.